Що будемо робити, Андрюха? Землі більше немає. У нас дуже мало запасів їжі. Приблизно на 16 місяців. Можемо помилуватися космосом на останок. Зник твій вид, Андрюха. Ти останній людина у всесвіті. Ти серйозно, Та ж нормально грали. Можна, я розкажу тобі анекдот. Ні. Андрюха, я Що, Андрюха? Що ти від мене хочеш, а? Це що, зараз прийшло? Так, Андрюха. Я Катрин Букар, матерологиня. Спостерігаю за атмосферою Сатурну. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось. Це не мій коньок. А я королева тупих жартів. Їй потрібен, розумієш? Пора вже зробити якесь добре діло хоч наприкінці світу. І Якщо в нас вийде, це де хотна історія.